Приветствую. Ще одна тема. Пришлось, скажем так, после 2 лет эксплуатации переробити диски, дискову борону Деметра 6-метрову. Ну, ми її сразу під себе подогнали. 6 метрів у нас явно не тянуло. Ми трошки укоротили. Тобто видно, значить, от стойки до стойки раз, два, три, чотири, п'ять дисків. І тут от стойки до стойки тільки два диска. Тобто ми середні три диска викинули. Яким образом? Взяли вал, укоротили, нарізали різьбу, одрізали кусок оцього бруса і здвинули цю стойку ближче до цієї. Тобто ця в штатному місці стоїть, ця здвинута. Отак от поступили. Таким образом уменьшили 6 метрів на 5 метрів. 5,40, если быть точным. В захваті, но опять же, дивлячись, як розвернеш диски. З чим столкнулись? З чим столкнулись? Значить, не всегда йшли ці диски ровно. Тобто передні ромашки заглиблялись і давали угол атаки більший, ніж задні круглі, і починало вести диски, починало тягнути боком трактор. Що тільки не робили, не знаю, може, ґрунти у нас не підходять. Хоча супісок з містами таким переходящим чернозем, то есть ні тяжолі, ні глиністі, ніде нічого. Ну, не знаю. Тянуло трактор в основному боком, ставило його, грубо говоря, раком. Ми думали, що то причина в мостах, редуктора почали перебирати, все перебрали, все нове, а воно все одно не те. Значить, потім все-таки зробили вывод, що це проблема в дисках. Тому що на той момент ми, крім дисків, більше нічого не цепляли. Надо було, конечно, культиватор поцепити, і сразу б стало на свої места, но ну как-то так. Значить, було рішення прийнято переробити їх із ключа на ромашку. Ключ, конечно, класно. Після нього можна хоч заїжджати, сіяти ідеально ровно, без отих перепадів, всяких бугорка посередині. Всі прекрасно знають, що як ти їх не настраюй, а вони бугорок будуть невеличкий, все одно буде заметно, що це ромашка пройшла. Края то вирівняли, зараз края більш-менш, ну по серединки ще одна доработочка предстоїть. Буквально там чуть-чуть диск срізати. Ну, то есть все це рішаємо, все це провірено, вже нормально працює. Значить, як переробити? Проблем ніяких немає, навіть Деметру можна спокійним образом переробити без всяких усилий на ключ. Що для цього робиться?
Значить, дивимося. То есть по ходу права сторона неизмененна осталась, а левая сторона у нас претерпела изменения. Як зробили? Значить, в штатном виде вот такие ось крепежи идут с отверстиями, то есть пальцем регулируется угол атаки. Так, одна і друга взаді, так само. А з цієї сторони, для того, щоб оцей клин образувався, вони їх в обратну сторону приварили. Тобто ця стоїть сюди, а та сюди. Тобто ось їх штатні міста. Що було зроблено? Їх просто тупо відрізали. Вони мають полость знутрі. І задню поставили наперед, і вона стала мати вид такий самий, як з тої сторони, наперед. А передню назад. І оці отвори на них, вони чітко соответствують з цим пальцем. Тобто вони отак от рами до оцього пальця одне розстояние, що від цієї часті до цієї дірочки. Тобто все елементарно. Ми просто-напросто, грубо говоря, перевернули їх отак. Тобто передню поміняли містами з задньою. І оця дирочка осталась на своєму місці. Як вона стояла, я засічку робив. Як вона стояла на цій, яка пішла наперед, так і ця дирочка совпала з тій, що назад. Тобто вона получилась виглядить так само, як на той стороні. І тепер, виходить, батарея розвернулась в противоположну. Та туди, ця сюди. Углы совершенно одинакові. Провірено, промірено. Так, як буть з батареями? Понятно, що диски мали конфігурацію в другу сторону. Нічого страшного, просто-напросто отпустили стойки і перевернулись, і поставились на родні міста. Все изумительно стало. Питань ніяких немає. Все. Значить, для того, щоб не робила канавку в цю сторону, прийшлось крайній диск урізати, зробити менший, видно, чуть менший. <clears throat> І відповідно цей диск теж саме урізаний однаково. Все, вопрос ушов. Тобто ця сторона борозди не робить і валка не робить. З тої сторони штатна конструкція, задня виступаюча туди, теж маленький диск на краю. Все робить нормально. По перехвату.
Спереді питань нема. Все чітко друг за другом зрізає со смещением більше, ніж 50 см, тобто не забивається, не кидає друг на друга. Зрізає повністю все. По задку картина ось така. Тобто оцей диск кидає часть на оцей диск. Ну а виходить, цей диск в свою чергу, ось як воно має вигляд. А цей диск двойну кількість сюди кидає. І отут може бугорок образуватися. То оцей диск треба теж урізати сантиметрів на 6-7. Сделать меншим. Все, сразу питання убереться оцього бугра. Хтось скаже, він не буде зрізати те, що він должен зрізати. Провірено, це прям слід пройдений медленно по полю, і він якраз іде уже по зрізаному. Тобто на нього перекидаються рештки, тобто грають отак рештки, ті, що вже там перевернулись. Він то підрізає трошки, але не столь це критично, щоб терпіти оцю борозду велику і потім її рівнять. Тобто оцю можна пожертвувати оцим невеличким, там, може, там, я знаю, перепадом в пару сантиметрів повторно зрізаного. І просто подрізати оцей диск. І оцей бугра оцього посередині не буде. А так все изумительно работает. Так, ну по диметрии есть. Ще що претерпело изменений. Штатні колеса були викинуті. Вернее, вони вже нам прийшли в такому розкомплектованому плачевному состоянии, що реставрировать їх просто даже не то, що не хотілося, не представляло возможности. Поставили, хто дальнобоєм займався, знає, що це таке за колеса, це бомби так називаємо по жаргону їхньому. Широка низькопрофільна резина із фур. Бурова труба. Не на хомутах, як у них там було. Приварено тупо, все приварено. Розпорочка, все изумительно работает. Ступиці були взяті, я вже не помню, бочка якась сільхоз була, диск, вирізаний диск і варений в диск імпортний. Отак видно. І все, все работает. Все. Не забувайте підписуватися. Всім пока.